Ну що, підписники, ви вже готові до опалювального сезону? Поки халявна ціна, треба брати. <laughs> Я ось собі взяв настільки крутезні дрова, сухесенькі, просто ідеальних розмірів. Ви тільки подивіться, для каміна просто ідеальний розмір. Півдня носив, складав, а воно взяло все, завалилося. Херню, коротше, впоров при цьому, коли складав, хотів, щоб більше влізло. Так, друзяки, йшов другий день розбирання дров. Взяв з собою маленьку помічницю. <laughs> Дивіться, все це діло треба перенести сюди. Ось мій камін, <laughs> в якому це все має опалюватися. Ось велосипед, який треба викинути в смітник. Буде наука для всіх, що треба робити з самого початку, як має бути. Треба було зробити якусь основу, якесь кріплення, до чого воно має кріпитися, щоб воно не завалилося, не напихати зайвих дров, тому що я вже наскладав орієнтовно десь до сюди. Потім приходжу, а воно починає падати. Вперся з животом. Добре, що втримав його, тому що батарея ось ця коштує, як ланос. Розбило би батарею, розбило би станцію, розбило би всю штукатурку. А навіщо ти підмітаєш?
Як це навіщо?
Зараз я тобі покажу, що таке справжнє прибирання з новим пилососом від GTM. Опа! Ароматизатор дуба в підвалі гаража. 2 куба дров. Цього разу я продумав вже все правильно, врахував свої помилки, тому що другий раз я цього вже всього не переживу його складати. Взяв дві дощачки, знизу також дощачки, косинками ось так його закріпив, розпер, тримається вже надійно, вже нікуди не впаде. Хто надумає купувати дрова, я вам дам декілька порад. Не давайте предоплату. Ті, хто просять предоплати, це зазвичай люди, які сидять в місцях позбавлення волі. В них немає ніяких дров, вони просто кидають оголошення і шукають лохів, які в них куплять ці дрова. Далі, ведіть всі переписки Viber, Telegram, тому що я телефонував до різних людей, один день одна ціна, на наступний день він мені вже каже набагато більшу ціну. Я йому кажу, що ви вчора казали одне, він каже, такого бути не може і так далі. Коротше, лохотронщики такі, або пишіть просто дзвінки, або переписуйтеся Viber, Telegram. Не ведіться, що мокрі дрова коштують дешевше, а сухі дорожче. На дрова однакова ціна, що мокрі, що сухі. Я спочатку обдзвонив всіх шахраїв на OLX, а потім звернувся до однієї фірми, в яких що сухі дрова, що мокрі, однакова ціна. Сказав, мені потрібно сухі, щоб вже їх скласти в підвал і не морочити голову. Хлопці в ящиках маніпулятором привезли, виклали мені хоч би що, я навіть і не парився. Потім я собі з тих ящичків взяв, поносив і все. І навіть дешевше в фірми виявилося дешевше, ніж на OLX в шахраїв. Тим паче в цієї фірми, що я брав дрова, в них ще є паливні брикети. Взяв на пробу мішачок, мішачок коштує 200 гривень. Як вони кажуть, що дві ось таких патички, це дуб пресований. Бачите, це по типу якась там тирса з дуба.
Якщо закинути в камін, то вистачає на 50 хвилин, щоб вони горіли і давали тепло. Так що прийдуть холода, будемо тестувати, наскільки вистачає цих брикетів. Як бачите, іспанська плитка на підлозі за 1500 гривень не постраждала, все чудово. <laughs> Красота! Батарея на місці, станція на місці, все чудово. Тепер Петрович може сісти на диванчик, не вистачає розпаленого каміна і можна вже кайфувати.